Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні ми розглянемо результати українських команд в Єврокубках. Також поглянемо на наступних суперників для наших клубів. У Лізі конференцій Олександрія програла Партизану чотири нуль, шість нуль за двома матчами на користь сербів. Також у Лізі конференцій Полісся на виїзді перемогло Санта Колома один чотири. Перший матч виграли андорці два один, п'ять три за сумою двох матчів Полісся іде далі. Суперник Полісся у наступному раунді кваліфікації став угорський Пакш. Нагадаю, що Пакш вилетів із кваліфікації Ліги Європи від румунського Ч Ф Р Клуж. А в Лізі конференцій Пакш пройшов Марибор із Словенії. Цікавий факт, що у складі Пакша немає жодного легіонера. Усі гравці і тренер виключно угорці. Перший матч сьомого серпня, який для Полісся буде формально домашнім. Другий матч в Угорщині чотирнадцятого серпня. Шахтар переміг Бешикташ два нуль, шість два за сумою двох матчів на користь Шахтаря. Наступний суперник Шахтаря став грецький Панатінаїкос. Панатінаїкос вилетів із кваліфікації Ліги чемпіонів від Рейнджерса. До речі, за Панатінаїкос грає колишній вінгер Шахтаря Тете. Перший матч пройде сьомого серпня у Греції. Матч-відповідь відбудеться чотирнадцятого серпня. Динамо перемогло Хамрун три нуль, шість нуль за сумою двох матчів. Наступний суперник Динамо – кіпрський Пафос. Пафос у попередньому раунді пройшов Макабі Тель-Авів. Перший матч формально домашній для Динамо пройде п'ятого серпня, матч-відповідь дванадцятого серпня. Не пропускайте результати матчів наших клубів у Єврокубках. Інформацію для вас підготував канал «Свисток на перерву».